Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати ось такий неймовірний ажурний візерунок. Це його лицева сторона, а це виворотня його сторона. Рапорт візерунка складає десять петель в ширину та двадцять вісім рядів у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для зразку я набрала двадцять шість петель, це два рапорти плюс чотири петлі для симетрії плюс дві кромочні. Перший ряд. Пров'язуємо чотири виворотні петлі, це у нас петлі для симетрії. Наступне ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, лицевою. Потім ми пров'язуємо чотири лицевих петлі, накид і чотири виворотні. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, чотири лицевих, раз, два, три, чотири, накид, чотири виворотні петлі, раз, два, три, чотири і кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі. Тепер ми знову пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, один накид, одна лицева, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, накид, одна лицева, чотири виворотні, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, чотири виворотні. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих, накид і дві лицевих, чотири виворотні петлі.
кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі для симетрії, які у нас. Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид і три лицевих петлі, чотири виворотні. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева петля, накид, три лицевих петлі, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд пров'язуємо чотири петлі виворотні, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, чотири лицевих петлі, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, чотири лицевих петлі, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд ми пров'язуємо повністю по малюнку чотири виворотні петлі, шість лицевих петель, знову чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. шість лицевих петель, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Тринадцятий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі. А тепер перехрещуємо між собою шість петель з нахилом вліво. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі і залишаємо їх перед роботою. Тепер пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Пров'язуємо чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт, знімаємо три петлі на додаткову спицю, залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо наступні три петлі лицевими, Пров'язуємо з додаткової спиці три лицевих. Раз, два, три. чотири виворотні петлі. Раз, два, три, чотири і кромочна. Наступний чотирнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. п'ятнадцятий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі. Робимо накид, чотири лицевих петлі. А тепер нам треба пров'язати дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. Накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. сімнадцятий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі. Робимо одну лицеву петлю, накид, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. Одна лицева петля, накид, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний вісімнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. дев'ятнадцятий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі, пров'язуємо дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний двадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять перший ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі, три лицевих, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. три лицевих петлі, накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний двадцять другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять третій ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі, пров'язуємо чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний двадцять четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять п'ятий ряд пров'язуємо повністю по малюнку. чотири виворотні петлі, шість лицевих петель, чотири виворотні петлі. Повторюємо рапорт. шість лицевих петель, чотири виворотні петлі, кромочна. Наступний двадцять шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять сьомий ряд пров'язуємо чотири виворотні петлі. Беремо додаткову спицю, нам треба зробити перехрещення шести петель в праву сторону. Зняли три петлі на додаткову спицю, залишили їх за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Раз, два, три. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицевих петлі. Раз, два, три. Чотири виворотні петлі. Знову повторюємо рапорт. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три петлі з лицевими з додаткової спиці. Раз, два, три. Чотири виворотні петлі, Кромочна. Наступний двадцять восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий у нас із вами сьогодні вийшов візерунок, два рапорти в ширину і один рапорт у висоту. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарі, що ви хотіли ще бачити мене нового на каналі, поширюйте це відео, переглядайте попередні мої відео, а опис цього візерунка буде внизу. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!